Колишня молочна кухня, ласий шматок для комерції. Приміщення площею 200 метрів квадратних в середмісті Івано-Франківська пустує вже кілька років поспіль. Оселитися тут виявили бажання кілька місцевих підприємців. Це викликало суперечливі відгуки серед мешканців міста. Проти оренди колишньої молочки і депутат міської ради Ростислав Кукуруц каже: дане приміщення занадто дороге задоволення для тривалого простою чи якихось мінімальних орендних платежів. Відтак до вирішення. Цього майнового питання міська влада має продемонструвати справді господарський підхід. За моїми підрахунками, десь півтора-два мільйона гривень. Тобто його треба не передавати в оренду, його треба напряму продати на відкритому аукціоні, виручити максимальну кількість коштів. І ці кошти цілеспрямовано направити на відновлення роботи чи створення сучасної, відповідаючи всім сучасним потребам. Івано-Фриківській міській раді приміщення молочної кухні пропонують використати з благородною метою, зокрема, передати громадській організації світанок, яка опікується дітьми-аутистами. Зі сторони міста було б гарною пропозицією запропонувати власне, це приміщення центру, тим більше воно по площі десь піврозмірне під ці потреби. В дирекції світанку кажуть, поки що пропозиції переїхати на Незалежності не надходило. Їх вже прихистила Вовчинецька сільрада. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла Новини на вежі.